Вітаю вас, рідна церква «Шлях Любові». Мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі, і тих, хто в своїй хаті, і тих, хто в чужій. Хай Отець наш збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Продовження вчорашньої теми щодо вчинку плоті, який називається п'янка, сьогоднішньою ранковою росою буде 5 розділ, 17-18 вірші послання апостола Павла до Єфесян. Через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Люди, яким було написано ці слова, були мешканцями Єфесу, і, як сказано в діяннях апостолів, були шанувальниками великої богині Діани і цілком ймовірно також поклонялися Богу. Богу Вакху, на святкуванні чиїх свят завжди було звичаєм та частиною їхньої релігії напиватися і внаслідок чинити розпусту, ніби не було іншого способу догодити їхньому Богові, крім як перетворитися на тварин. Отже, апостол в цьому розділі заохочує єфесян ходити як діти світла і залишати практику напиватися вином, в якому є розпуста, і почати прагнути наповнюватися духом того Спасителя, іменем якого вони були названі, і чия віра навчила їх утримуватися від брудного гріха і жити тверезо. Нагадаю вам декілька біблійних історій, які закінчилися печально внаслідок практики гріха і п'янства. Після того, як Ной успішно переживав потоп, він зробив свій перший урожай винограду і напився. Його сп'яніння призвело до плачевних наслідків як для нього, так і для його нащадків Ханаана. Надмірне п'янство Лота привело його до інцесту. Під час освячення скинії в пустелі двоє старших синів первосвященника Аарона пили вино. В результаті їхнє судження було порушене, і вони згрішили, увійшовши до святого святих без дозволу і принісши те, що Біблія називає чужим огнем.
Їх покаранням була смерть. Внаслідок цього Господь підкреслює. А Господь промовляв до Аарона, говорячи: «Вина та п'янкого напою не пий ні ти, ані сини твої з тобою при вході вашим до скині заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та чистим, і щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея». Вихід 10, 8, 11. Однією з причин, чому 10 племен Ізраїлю були вигнані з землі Ізраїлю асирійським царем Сеннахеримом під час епохи першого храму, було надмірне вживання алкоголю. Як каже пророк Амос, горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, бо яких прибував Ізраїлів дім. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не владієте. Тому вони будуть тепер на вигнання на чолі полонених, і перестане крик виперещених. Амоса 6, 1, 6, 7. Бенджамін Франклін влучно зауважив, деякі з домашніх лих пияцтва – це будинки без вікон, сади без огорожі, поля без ріллі, сараї без дахів, діти без одягу, принципів, моралі та звичаїв. По-перше, пияцтво є гріхом, який має бути дуже неприємним Богу, тому що це знущання над його добрими створіннями. По-друге, що робить пияцтво ще більш гріховним? Це те, що людина, впадаючи в нього, грішить проти собственного власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. 1 до Коринтян 6, 19, 20. По-третє, пияцтво стає більш невибачним через те, що воно позбавляє людину її розуму. Бог вимагає тверезого розуму та самовладання. Алкоголь не забезпечує ні того, ні іншого. Пияцтво псує храм живого Бога, наші тіла. Дозволяючи демонічним духам доступ до храму, особливо якщо свідомість втрачається, сатана дійсно ходить, шукаючи, кого він може знищити. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому. Тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. 1 Петра 5, 8, 9. По-четверте, існує ще більше загострення цього злочину, оскільки він є джерелом і провісником багатьох інших гріхів.
бо воно рідко приходить одне. Гріх пияцтва зазвичай не з'являється сам по собі. Цей дух приносить з собою сексуальні гріхи, гріхи нецензурної лексики, розпусти, апатії, іноді гніву або люті, іноді духів інших залежностей або наркотиків. П'яте, що дуже посилює гріх пияцтва, воно відділяє від нас Святого Духа. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Від Луки 21:34. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Батьку Небесний, в ім'я Ісуса Христа я тобі дякую, що колись ти мене звільнив від гріха пияцтва, обновив мій розум, дав мені нове життя. Прошу тебе, щоб ти явив таку ж велику милість кожному, хто слухає це слово і прагне свободи від будь-якого роду залежності. Силою Твого Духа розірви всі кайдани гріха, усі залежності, усю тягу до гріховного і дай мир нашим серцям. Дякуємо Тобі за чудеса, які Ти твориш в Україні, звільняючи нашу землю від ворога через наші Збройні сили і через наші молитви. Довіряємо Тобі, що Ти даси нам повну перемогу заради слави Твоєї. Амінь.